Це уміння керувати емоціями, це дуже важливо, да, один із аспектів зрілості. А що допомагає нам керувати емоціями? Це, звичайно, стан тут і зараз, і це сповільнення, коли внутрі в тебе ти можеш бути активним, тому що в мене то задають питання, да, говорять, а що робити, коли я активна? Та я сама активна достатньо по своєму темпераменту, але ця внутрішня тиша, вона присутня і допомагає мені управляти моїми емоціями, моїми думками, да, моїми взагалі станами, навіть якщо можна так сказати. І це уміння робити вибір, да, тобто не звалювати, опять-таки, за відповідальність на партнера, а самому вміти робити певні вибір, да, будувати стосунки без емоційних прив'язок, залежності і маніпуляцій. І тобто, простими словами, зрілість – це, можна так сказати, да, поєднання відповідальності, мудрості і любові.